Стосується контрактної служби, то е, громадяни України, в принципі, всі можуть е, проходити контрактну службу, е, вступити на контракт, значить, з вісімнадцяти років і там до п'ятдесяти п'яти. Значить, е, особи, які виявили бажання, приходять до військового комісаріату. У нас є фахівці, які е, в цих питаннях е, дуже досвідчені. І ми е, в умовах е, сьогодення нашого, значить, е, оформлюємо контракти в найкоротший термін. Я зазначаю ще раз, в найкоротший термін, тому що, е, ну, ви самі розумієте, яка ситуація. Значить, вісь-, громадяни, які виявили бажання, в принципі, е, нема преград патріоту, як то кажуть на російській мові. Да? Значить, е, якщо вони проходять професійно-психологічний відбір, е, значить, ми визначаємо їх фізичний стан і е, визначаємо е, стан здоров'я військово-лікарської комісії. Значить, що стосується високомобільних десантних військ, е, для них ще є додаткова військово-лікарська комісія, які, яку вони пройдуть, наприклад, е, беручи наш е, регіон, допустим, Кременчук та Кременчуцький район, вони будуть проходити військово-лікарську комісію в місті Полтава додатково. Ну, в принципі, е, вже офіцери сказали. В принципі, якщо вас щось більше цікавить, я можу відповісти на ваші запитання. Будь ласка.
Та яка кількість потрібна?
Ще раз.
Кількість, яка потрібна залучити?
Щоб доукомплеку-
Е,
До
доукомплектувати.
Саме вісімдесят першу аеромобільну бригаду, я думаю, це
Ну, Кремінь, батальйонну тактичну групу.
Чтобы вы понимали, восемьдесят первая окрема аэромобильная бригада — это как соединение, а в нее входит несколько частей.
конкретне,
Вот мы как, как одна составная часть восемьдесят первой бригады. Пятая батальонно-тактическая группа «Кремень». Отдельная воинская часть.
Ну, сколько,
И какая, ка-
Мы входим в организационный состав восемьдесят первой бригады.
сколько человек туда надо?
Нам тысяч, тысяч.
да, и какая численность сейчас?
Да, всего лишь тысяч, одна, одна тысяча.
А всего у вас там в вашей...
Ну вот сейчас сколько?
Сколько всего, это секрет. Надо нам тысяча.
це некоректне питання, що стосується таких підрозділів, тому, будь ласка.
Окей.
Но военных підрозділів не открывается, там не пишите, пожалуйста.
Да, лучше не надо писать сколько. Надо очень много, короче. Много, несколько сотен, скажем так.
А, то есть даже тысячу не писать, да? Даже тысячу не писать?
Не надо писать. Несколько сотен человек.
Угу.
Несколько сотен, вот и все, достаточно.
А сколько сейчас получают военные?
Смотря где, смотря какой военный.
Ну,
Ну, я, я ж вам дал специально. Я специально работал вчера, полдня потратил, чтобы все это
Так а тут есть, да?
Последняя страница.
дать. Там все расписано.
Да.
Ну
Последняя страница.
До копейки.
да что, что, ну что будет же?